Друзі, вітаю! Сьогодні хочу познайомити вас з однією дуже цікавою орхідеєю. Це Ceratostylis rubra. Епідемік Філіппін росте епіфітно на деревах на висоті від 500 до 1500 метрів. Рослина аромату не має, але у себе на батьківщині її називають перлина. В домашніх умовах її вирощують у підвісних корзиночках, на блоках, ну і в горщиках також. Перлиною в своїй колекції орхідей вважаю її і я. Декілька років тому мені подарували частинку стебла, на якому був один одненький маленький повітряний корінець. Псевдобульб ця рослина не має, вона має стебло, яке вкрите коричневими волохатими захисними лусочками, поміж яких і з'являються маленькі тоненькі корінці. Впевненості в тому, що вона приживеться, в мене не було. Посадила маленький горщик, на дні багато керамзиту, стебло обмотала довгим кокосовим волокном і лише оприскувала. Адаптовувалась і вкорінювалась вона більше року. Вперше заквітла вона через 2 роки. Зараз вона зростає у суміші кори, керамзиту і піщаних камінців з додаванням трішечки-трішечки моху. Бутончики в неї з'являються із-під криючих лусочок, їх одразу непомітно, вони такого самого коричневого кольору, кожна квіточка тримає близько 10-12 днів. Моя мета – мати ось таку красиву рослину. А сьогодні це все. Всім миру, здоров'я і добра.